Учні Житомирського ліцею №24 з перших місяців повномасштабної війни власноруч виготовляють окопні свічки для наших військових.
Учнів долучається насправді дуже багато. Частина йдуть на закрутку, частина йдуть на заливку. Багато учнів приходять після школи вже в свій вільний час, коли можуть. Деякі учні домовляються з вчителем трудового навчання і в майстернях вже під наглядом вчителя крутять свічки. Починається все з майстерні у нашій школі. Спочатку ми беремо банки, картон, воно все закручується, заставляємо фітільок, все тугесенько. Потім, коли у нас є така певна партія, вона приноситься сюди, і вже учні, які працюють саме тут, вони заливають цей парафін.
Десятикласниця Олександра почала виготовляти свічки рік тому. Спочатку вона лише закручувала картон, тепер же заливає віск.
Ще в минулому році ходила на закрутку саму. А з цього навчального року я вже займаюсь іменно заливкою. Кожен тиждень я ходжу як мінімум два рази на заливку. Ми тут знаходимося по 2, 1,5-2 часа. За цей термін ми заливаємо десь по 100 свічок.
Директорка ліцею розповідає, скільки свічок створили учні за роки повномасштабної війни.
За ці роки ми зробили, діти зробили вже більше 10 тисяч свічок. Тільки в цьому році навчальному з вересня місяця зробили вже близько 5 тисяч. Замовлення проходять від всіх бригад. От на сьогодні ми маємо дуже велике замовлення від нашої 95-ї бригади. Вони замовили 1500 свічок і майже 1000 вже ми їм віддали.
Учні діляться, задоволені результатом своєї роботи, адже створюючи окопні свічки, вони допомагають наблизити нашу перемогу.
Робимо це не просто так. Навіть якщо ми були втомлені після навчання, репетиторів, ми все одно приходили сюди, тому що ми розуміли, що надважливо зараз допомагати нашій армії. Це єдине, що ми можемо зробити, бо ми ще маленькі, проте цей вклад, цей внесок в нашу перемогу, я сподіваюся, є суттєвим, і він, хоча б одна свічечка, та допоможе нашим військовим, зігріє їх і наблизить нас до перемоги.